110 мільйонів кубометрів газу опалювали область цієї зими. За них заплатили більше 100 мільйонів гривень. Приблизно стільки ж Житомирщина заборгувала. Проте перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко говорить, на фоні держави наш регіон по розрахункам за енергоносії виглядає пристойно. Рівень проплати в області перевищує 70%.
Що рівень розрахунків Житомирської області сьогодні 77%, по державі 69%. Це, ну, скажімо, відверто вам скажу, що, мабуть, останніх років 5 не було такої тенденції. Розрахувалися 178 мільйонів за газ. У нас на сьогоднішній день борг складає 113 мільйонів. Якщо ви пам'ятаєте, позаминулий опалювальний період ми розпочинали при боргу, коли не включали місто Житомир, 274 мільйони.
Міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Анатолій Близнюк на критику для Житомирщини був скупий. Проте перед усіма областями особливо гостро поставив питання розрахунків за енергоносії.
Ви ж дивіться, сотні мільйонів, державний бюджет, сотні мільйонів, місцеві бюджети, сотні мільйонів, комерційні споживачі за період сотні мільйонів. Так беріть же цю заборгованість, аналізуйте, що з цим робити. Так же неможливо. Нафтогазу вже зараз йому ні кредитів ніхто не дає.
Окрім газу і грошей за нього, говорив міністр і про економію блакитного палива шляхом запровадження енергозберігаючих технологій.
Але давайте.